Сьогодні в Україні вшановують подвиг захисників Донецького аеропорту. 242 дні з 26 травня 2014 до 22 січня 2015 року наші воїни тримали летовище за нелюдських умов, практично в повному оточенні.
Цей епізод російсько-української війни вже став частиною українського історичного епосу. Так само, як і слово «кіборги». Так українських захисників називали самі росіяни.
Фраза "вони вистояли, не вистояв бетон" стала крилатою. І зараз в різних містах України під цим гаслом проходить багато виставок та інших пам'ятних заходів, присвячених обороні ДАПу. Згадаємо про ці події і ми. Давайте подивимось сюжет.
У травні 2014-го Донецьк перебував у стані хаоса. Аеропорт контролювали українські війська, але вони захищали лише периметр. В ніч на 26 травня до будівлі нового терміналу увірвалися проросійські бойовики. За приблизними оцінками, до 120 людей. Вони почали облаштовувати бойові позиції. О 7 ранку Державна авіаційна служба оголосила про закриття летовища для польотів. А о 10:00 розпочалася операція зі звільнення захопленого терміналу. Об 11:00 стався перший бойовий контакт. Прилетіли наші вертольоти. Сепаратисти хотіли атакувати їх із ПЗРК. Наш снайпер побачив на даху кадирівця, який наводив іглу на наш Мі-24.
Коли борти були вже в повітрі, командир дав, що все, готуйся, ешелон іде, не дай допустити запуску ПЗРК, тобто забезпечити безпеку повітряних суден.
Один із бійців зробив влучний постріл. У підсумку 6 груп українського спецназу успішно висадились під прикриттям штурмової авіації. Вже за кілька годин наші витіснили ворога з терміналу. Тікаючи, вороги залишили частину озброєння разом з боєприпасами. Як все відбувалося, згадує офіцер сил спецоперацій, який особисто розробляв план операції.
Пішли штурмові групи для виконання своїх задач. Кожен підрозділ вже знав свою задачу, на який він повинен вийти етаж, на який поверх, перший поверх, по якому коридору здійснити пересування і що взяти під свій контроль.
До кінця літа в зоні аеропорту було відносно тихо. Траплялись епізодичні перестрілки, але обидва термінали, і новий, і старий, утримували українські бійці. Все змінилося 3 вересня. Проросійські угруповання активізувалися. Почалися регулярні повноцінні штурми. З мінометами, артилерією, бронемашинами і танками. Іноді бувало до 50 обстрілів наших позицій щодня.
28 вересня відбувся один з найважчих боїв. Тоді ми втратили 9 бійців, ще 14 були поранені. Ворог підтягнув два танки Т-72. Один з них так і залишився на полі бою. Його знищив екіпаж нашого Т-64 під командуванням Героя України Євгена Межевікіна. Згодом ворог змінив тактику, став зосереджуватися на вузьких ділянках і захоплювати окремі будівлі. Наприкінці листопада йому вдалося захопити старий термінал, а новий перетворити на руїни. Далі бої тривали майже безперервно. Ворог просто зносив все, що не міг захопити піхотою, гатив з гранатометів і реактивної артилерії. 13 січня через обстріли обвалилася диспетчерська вежа. Того ж дня відбувався масований штурм. У Москві явно розраховували, що він буде вирішальним. В бій пішли елітні підрозділи російського спецназу. Але українські воїни відбились, а ворог втратив понад 250 бійців. Наприкінці битви за аеропорт ворог контролював верхні поверхи нового терміналу. Це дало йому можливість закласти вибухівку і підірвати несучі конструкції. 20 січня частина перекриття між поверхами обвалилася. Після цього відбивати штурми стало неможливо. Саме в останні дні боїв наші сили зазнали найбільших втрат в цій битві. 21 січня 2015 року оборонці почали вихід зі зруйнованого об'єкта. Оборона аеропорту тривала понад 240 днів. Там, де не витримував бетон, тримались люди. І хоча летовище у підсумку довелось залишити, ворог так і не зміг використати його за призначенням – приймати літаки з військовими вантажами з Росії. А битва за ДАП стала символом незламності українців.
Ми теж показали, що які би важкі умови не були, там напівоточення, неможливість евакуації, непристосованість цих приміщень до якоїсь тривалої оборони. Але українці б'ються.
Під час захисту Донецького летовища полягли щонайменше 100 українських військових, ще понад 300 були поранені. Таку статистику наводить Міноборони. Оборона Донецького аеропорту мала і велике стратегічне значення. Наші оборонці відтягнули на себе значні сили ворога і затримали їх там на півроку, що не дозволило росіянам просунутись далі, вглиб Донеччини.